Мене звати Ярослав, добровільно прийшов служити. Пішов в Ужгородський воєнкомат, добровільно записався і пройшов комісію і почав служити. У нас була висока підготовка, проходили, інструктора хороші у нас були. Це добре, ну все, нас обучали. У 22-му році перший раз був в зоні бойових дій, от, тоді от, війна не так була. А у 24-му році, як пішов другий раз на схід, це ми заходили в Донецька область і на Кліщіївку заходили. Це, ну, там дуже важко зайти, там обстріли, дрони з скидами, RPV дрони, ну, це дуже складно було. У мене була контузія, мене до лікаря, до психолога давали таблетки, ну, лікували і, не знаю, сорвався і не знаю, як це пояснити, і пішов в СЗЧ. Тянуло мене назад, і я так от собрався, пішов і ну, не переживав нічого, мене прийняли добре. І я не шкодую за це, що я повернувся.
Військовослужбовець, коли повертається з самовільного залишення частини, до нього відносяться нормально, тому що кожна людина має право на помилку, і він осознав цю помилку, що він зробив неправильно, і він повертається, його приймають. Всі ставляться з розумінням і приймають їх в військовий колектив знову.
Я вирішив повернутися на службу, так як я військова людина і захищаю Україну і люблю військову форму, і я не міг, ну, здержатися так, і я пішов назад служити. І можна вважати, що я, ну, правильний вибір зробив, що повернувся.
Коли військовослужбовець надумався повернутися з самовільного залишення частини, він повинен прибути до військової частини та підтвердити це рапортом на свого безпосереднього командира, для того, щоб йому відновили грошове забезпечення, матеріальне забезпечення, медичне забезпечення і стати на всі види забезпечення, які в нього були до самовільного залишення військової частини.
Моя точка зрения така, що лучше повернутися на місце служби і без проблем приймають частину, ну, ставлення ідеальне, можна сказати. Ну, я раджу повертатися у військову частину.